Мене вже достатньо довгий час переслідує оце таке відчуття, і я впевнена, що воно може бути багато кому знайоме. Відчуття, що ти можеш зробити щось неймовірно велике, тобто в тебе дуже великі задатки, у тебе для цього є все, тобто зовнішність, характер, здібності, але чомусь це робиш не ти, а це роблять інші. І що найцікавіше, ось це відчуття, воно навпаки не провокує тебе робити, створювати щось у відповідь на оцей внутрішній такий, ну ти ж можеш більше. Це відчуття може тебе дискредитувати, може тебе давити. Я раніше не <laughs> розуміла, в чому річ. Але особисто сьогодні був такий настрій, просто бажання полежати, подумати, і я усвідомила, що відчуття того, що ти можеш зробити дуже багато для цього світу, може давити на тебе. Тобто це як дуже-дуже велика відповідальність перед світом, перед собою, за те, що ти маєш певні здібності, за те, що ти в чомусь одарований, в чомусь талановитий. І, можливо, навіть відчуття власної неодарованості, воно може бути не таке складним, як відчуття одарованості. Адже є також така от класна фраза про те, що наш талант нам не належить, він належить людям, що Господь, світ нас привів сюди для того, щоб ми щось творили, для того, щоб ми були такі <laughs> незвичайні і дарували свій талант світу. Ну, це одна з причин, чому, мовляв, не треба хизуватися цим талантом, звісно. Але отака от гіпервеличезна відповідальність, вона неймовірно може тиснути. І, мабуть, я з собою дуже сильно експериментую останнім часом. І я підписана на лекцію однієї дівчини, однієї жінки, яка веде свій блог. Мені не платили за рекламу, тому говорити не буду. Але там йшлося в її курсі про те, що якщо ви творча людина, яка розуміє, що вона є дуже творча, у вас є дуже багато напрямків різних, і ви себе ставите в певні рамки, що от <laughs> ви маєте бути дуже-дуже відомими, дуже-дуже популярними, там робити якісь тільки найгеніальніші речі, насправді ви себе дуже добиваєте. Маючи талант, ви нікому нічого не зобов'язані. А ще є дуже прикольна друга річ. Коли ти маєш талант, а ти маєш дуже багато, дуже багато можливостей. І знову ж таки, наявність можливостей, наче коли ти вже усвідомлюєш, що у тебе є талант, відповідно, в тебе є можливості, а це циклічно кладе на тебе оцей тягар, що, блін, тобі треба щось робити, тобі треба щось робити. І не від того, що ти хочеш щось робити, не від того, що ти можеш щось робити, а від того, що тобі треба щось робити. Перше, що я намагаюся зараз собі втеличити, що не потрібно. Не потрібно щось робити, ти маєш хотіти це робити.
Це одна річ. Я до цього дійшла аж через 2 роки терапії з психологом, якою я пишаюся через те, що я пройшла дуже багато, дуже багато дуже інтересних тем. От. І ось це таке, що ти нікому нічого не винна, ти нікому нічого не маєш. Мене до сих пір вводить якийсь такий невеличкий ступор, бо нас виховують в абсолютно інших моментах. Для прикладу, я вмію і малювати, і співати, і писати вірші. І коли я цього не роблю, я відчуваю дуже великий сором, бо мені здається, що я ж, бляха, можу так багато. Я ж можу так багато дати цьому світу, можу дати цим людям так багато. Але я не враховую, що мені погано, що я зараз дуже далеко від своєї можу бути родини, що я з кимось могла посваритися, і що я також жива людина. І дуже важливо не втрачати ось це відчуття власної емоції. Розуміти, що в тебе є певна емоція, яка, можливо, вона може на тебе тиснуть і не давати тобі в даний момент щось робити. І це нормально, як виявилось. Я про це, мабуть, не дуже думала, що є достатньо кепсько. А також не забувайте, що більшість геніїв, яких пізніше вже переслідувала слава, через цю відповідальність, можливо, ще через якісь свої психічні особливості, у них було чимало психологічних проблем. І, звісно, талант не є, талант не дає тобі гарантію, що ти маєш бути якийсь бахнутий, <laughs> хворий чи щось подібне. Є дуже класна книжка, яка називається «Наш геніальний мозок». Ух, я, здається, так, я не помиляюсь. Раджу вам погуглити, це дуже вартісна книжка, там є класні речі. Так от, у цій книжці говориться про те, що наявність геніального якогось крутого таланту не свідчить, що ви будете якимись хворими або дивними, або психологічно нестабільними. Але якщо у вас є, ну, тобто, якщо ви талановиті, у вас наявні якісь такі от психологічні особливості, то скоріше ці психологічні особливості вам будуть підсилювати ваш талант. Це дуже дивні речі, насправді, я кажу, <laughs> я усвідомлюю. Але, ну, по типу, творчі люди – це дуже непрості люди з дуже непростою організацією. І потрібно про це не забувати. Тому теж у нас наявний талант. Класно, про талант треба піклуватися, але про якісь моральні аспекти, про якісь душевні аспекти дуже важливо не забувати.